Toyota RAV-4 Hybrid 2019 року випуску. Має пробіг 114 тисяч кілометрів. Об'єм двигуна 2,5 літрів, трансмісія автомат, тип приводу передній. Автомобіль має мультикермо, двохзонний клімат-контроль, адаптивний круїз-контроль, музика Bluetooth, USB, AUX, легкосплавні диски R17, стеження за смугою, електропривід та складання дзеркал, LED оптика, шкіряний салон, підігрів сидінь, підігрів керма, радар активного гальмування, датчик світла, датчик дощу, електропривід кришки багажника, 4 режими їзди. Це комфортний, надійний та економний кросовер. Під капотом надійний двигун у поєднанні з гібридною установкою дає гарну плавність ходу і приємну витрату пального. Загальний стан автомобіля добрий, вкладень не вимагає, є можливість перевірки на СТО.